Так, я зараз в Херсоні знаходжусь.
Так, яка зараз там ситуація, пане Романе, от, ну, щоб зрозуміти от, стосовно поточного стану справ, що ви можете розказати?
Ну, скажімо так, ситуація очікування, тому що теоретично всі розуміють, там дивилися на карти в інтернеті, яке має бути затоплення, які мають бути наслідки, але реально ж практично ніхто реальної ситуації не знає, як це все буде відбуватися, які будуть кінцеві, скажімо так, наслідки катастрофи. Тому те все, що зараз відбувається, це вода постійно прибуває, можна бути там, люди знаходяться там дуже багато, там, скажімо, там води вже підходить під Херсон, безпосередньо місто починає підтоплюватися, не знаю, можливо, вже що так приблизно співставити ті місця, які вранці ще було видно, а зараз вже ні, там, мабуть, метра на три, може і більше вже вода піднялася і постійно, постійно з кожною секундою вода піднімається. І це тільки навіть ще доби не прийшло, а там за різними оцінками експертів, що там перші декілька днів вода буде постійно прибувати. Тому це ми бачимо тільки на правій стороні Дніпра, це вона по факту вище і за оцінками, ще раз кажу, різних експертів, вона менше за всього постраждає, але підтоплення є вздовж всієї лінії Дніпра, починаючи від Каховки, закінчуючи там Тягінка, Дарівка і тут Херсон. Це, що стосується лівого берегу, це безпосередньо Нова Каховка, яка і була скажімо, образуючим місцем біля Каховської ГЕС, коли вона будувалася в 60-х роках минулого століття. Вона вже там дуже сильно затоплена, ми бачили там деякі відео, там центр міста. І все лівобережжя, яке є, Олешки, Гола пристань, воно постійно затоплено, навіть там дорога до Криму, вона зараз постійно, постійно вода підходить. Тому наслідки ми всі можемо тільки, скажімо так, про них думати, які вони, але реально знати, я думаю, ми побачимо через декілька днів. А вода прибуває, прибуває. От стоїш, наприклад, на берегу, дивишся, як домівки пропливають, автомобілі пропливають, дерева викорчувані цілі, там з коріння пропливають. Тому маса води така велика, що вона просто зносить все на своєму шляху. Також є загроза мін, які вороги там поставили на своїй території, їх також змиває, підносить під береги і мінує, розносить по дну. Тому проблеми катастрофи вже зараз видно, що будуть великі, масштаби маються на увазі, але ми ще не розуміємо наскільки.
Так, я так розумію, проблеми в нас, так, перервався зв'язок. Ні, є пан Роман з нами. Пане Романе, якщо говорити про безпосередньо, ну є вже заяви, так, і там речників військових відомств тих чи інших, і безпосередньо військового командування стосовно контрнаступу, а наскільки все ж таки ми були готові до такого розвитку подій, пане Романе? Ну і чи плани ці доведеться, ну, якимсь чином скориговувати, скажімо, бодай?
Ну, <clears throat> дивлячись, що ви маєте на увазі, чи ми були готові форсувати Дніпро зараз і тут на цьому напрямку? Ну, з моєї точки зору, я, звичайно, не приймаю участь у плануванні безпосередньому, але я думаю, що основні удари, вони все-таки плануються на інших напрямках, і зараз це не малоймовірним є, щоб це був основним напрямком. Для ворога була загроза те, що саме Новокаховська дамба, вона є єдиним практично таким сухопутним сполученням між правим і лівим берегом Дніпра. Тому для них це була реальна загроза. І чи це позначиться на бойових діях тут, на Херсонському напрямку? Так, позначиться, але це стане ясно вже тоді, коли ми побачимо масштаби катастрофи, як стане вода, як тепер будуть плавні, як тепер взагалі буде, скажімо, місцевість, вона ж зміниться по факту від тої, на якої ми вели бойові дії. Все, що стосується наших подальших дій, планів на активні бойові дії, ну, скажімо, на Запорізькому і Донецькому напрямку нічого не міняється, на Білгородському напрямку нічого не міняється. Будемо ще також дивитися, як це вплине, наприклад, на Запорізьку атомну електростанцію. Да, якщо там станеться, не дай Бог, щось, росіяни ж мали про це знати, коли робили цей теракт, то там, звичайно, тоді будуть вноситись якісь корективи. Не дай Бог, звісно, ще таку катастрофу нам зараз і так це найбільше. Хтось, знаєте, з експертів порівнює цю катастрофу там з вибухом там 50 кілотонної атомної бомби. Звичайно, без радіації, а саме по масштабам руйнування. Тому можна сказати, що Росія починає використовувати таку зброю, це саме завдання ударів по нашим інфраструктурним таким серйозним об'єктам, які нищать нашу, скажімо, вбивають наших людей, нищать нашу землю, катастрофу приносять, да, і інфраструктурні об'єкти в тому числі.
Ну, от багато хто насправді, ну, багато, не багато, дехто принаймні пише, мені траплялись такі думки і в соцмережах, що і від експертів, зокрема, так, доволі фахових стосовно того, що після оцієї вже історії, після цього теракту, екотеракту, такого глобального абсолютно в загальноєвропейському масштабі, що Путін, ну, а що йому тепер заважає просто наступним кроком там, ну, дійсно застосувати в прямому сенсі ядерну бомбу використати? Яке ваше бачення стосовно цього, пане Романе?
Ну, тепер ми маємо бути, тепер ми і до цього мали бути готові до всього, але зараз ми бачимо, як Путін себе закопує в очах цивілізованого суспільства. Знаєте, ми думали, що він себе вже закопав і це вже дно, знаєте, як така фраза відома, але він все-таки постукав. І ми розуміємо, що для нього дно ще досить глибоко може бути, і маємо бути готовими до всього.
Угу. Пане Романе, а чи не є, ну от, знову ж таки, якщо говорити про російських військових, які перебували там же таки, так, на Херсонщині, Читаю в російських пабліках, що траплялось мені знову ж таки таке, що там російські солдати теж там буквально сидять на деревах. Мені це якимсь чомусь, ну, не те, що там проводиться якась аналогія, чи є вона, чи нема, коли в 41-му році так було підірвано Дніпрогес, тоді загинуло радянських людей там близько 100 тисяч, в той час, як за даними німецьких там ресурсів німців тоді загинуло близько там 1500 буквально. От чи це не є такою ж подібною якоюсь історією, чи це не є з боку рашистів таким собі пострілом в ногу, от оцей підрив?
Ну, дивіться, якщо говорити про цивільне населення, звичайно, росіяни про нього не думали і коли підривали цю дамбу. Що стосується росіян, ми тут, скажімо так, працюємо деякими силами і засобами, які нам дозволяють вночі знищувати російську техніку. Так от, навіть по статистиці, останнім часом ми бачили, що росіяни відвели свою техніку. Ми це пов'язували з різними там перегрупування, я не знаю, там боязнь того, що ми знищили достатньо, ну, велику кількість їм техніку, думали, що вони відвели. Потім ми бачили, що вони на висотах почали там копати нові лінії оборони. Ну, також мені там деякі знайомі бійці задавали питання, навіщо вони вже вдоль берега є. І там ніхто тоді не, в принципі, так, не аналізував це і не підводив до того, що вони хочуть підірвати дамбу. А зараз можна зрозуміти, що вони відвели свої техніку свою, по якої задавали серйозні втрати, відвели війська, підготували нові лінії оборони і підірвали дамбу для того, щоб розширити плацдарм водний, для того, щоб збільшити розрив, скажімо, дистанцію між Збройними силами України і Збройними силами окупаційних військ. Тобто вони готувалися до підриву.
Пане Романе, якщо можна, буквально...
Якщо зараз можна, це моя точка зору, як, ну, те, що я бачив на картах і в реалії, те, що відбувалося, є.
Так, я зрозумів. Пане Романе, якщо можна коротенько, мусимо завершувати вже, але дуже коротко попрошу вас ще прокоментувати ту історію, що там дійсно ж на тих територіях було дуже багато, на окупованих територіях, дуже багато складів з боєкомплектом, купа замінованих полів, і про це вже теж з'являються повідомлення. Як далеко це може все порозносити, ну і чи не спровокує це там, не провокуватиме час від часу якусь таку хаотичну детонацію, то там, то там, власне, тих, ну, боєприпасів, які залишились затопленими?
Ну, росіяни останнім часом багато боєприпасів все-таки повідводили, багато вони знищили ще при перших хаймарсах, але, звичайно, і міни, і боєприпаси, вони залишаються, це все піде під воду. Ну, слухайте, є в нас тут 140 тисяч гектар тільки на деокупованій території заміновано, в них все, скажімо так, <clears throat> прибережжя було заміновано і в тому числі і виходи на береги. Це велика катастрофа, в тому числі і міна, і ці землі не будуть придатні досить довго, поки ми їх не розмінуємо. Вони по факту знищили наші землі і зробили їх непридатними. Досить багато роботи треба зробити, щоб на них знову, скажімо так, можна було працювати, сіяти, будувати.
Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час, от попри розумію, що його вас небагато, знайшли час з нами поспілкуватись. Роман Костенко, народний депутат України, військовослужбовець Збройних сил України, який зараз перебуває там, власне, на Херсонщині.